Пишні святкування влаштував Владимир Путін у Кремлі. Він запросив так званих воєнних, російських воєнних, вишикував їх навколо себе і почав пошепки вітати їх з якимось праздником. Це дуже дивна картина на тлі втечі цих самих воєнних із Сирії, де днями провалилася багаторічна російська спеціальна воєнна операція. Ну і, звісно, все це відбувається ще й на тлі того, що лише за останню добу ще понад тисячу двісті російських окупантів провалили для себе спеціальну воєнну операцію в Україні. Хтось в пакеті, а хтось в лазареті. Але в Кремлі несамовито щось святкують. Погляньте самі.
Вітаю вас з нагородою, зі святом. Тяжка у вас служба, робота важка, як я вже казав. Але свята теж потрібні, мають бути дні, коли країна згадує таких людей, як ви. Про тих, хто несе важку службу в ім'я батьківщини. Дуже вам дякую. Найкраще побажання передавайте в свої підрозділи, спілкуйтесь. Всього найкращого, успіхів, удачі, перемог. А тепер йдемо далі.
Ідуть вони далі кудись, тільки не зовсім зрозуміло куди.